У дві тисячі дванадцятому році команда японських і данських дослідників встановила світовий рекорд, передавши один петабіт даних. Це десять тисяч годин відео високої чіткості по п'ятдесятикілометровому кабелю за секунду. Це був не просто кабель, це була вдосконалена версія оптоволокна прихованої мережі, яка з'єднує нашу планету і робить можливим інтернет. Десятиліттями міжміський зв'язок між містами та країнами здійснювався за допомогою електричних сигналів у дротах з міді. Це було повільно і неефективно. Металеві дроти обмежували швидкість передачі даних, а потужність втрачалася у вигляді марного тепла. Але наприкінці двадцятого століття інженери опанували набагато досконаліший метод передачі даних. Замість металу можна акуратно розплавити скло і витягнути його у гнучкі волоконні нитки довжиною в сотні кілометрів і товщиною не більше людської волосини. І замість електрики ці нитки несуть імпульси світла, що представляють цифрові дані. Але як світло подорожує всередині скла, а не просто проходить крізь нього? Фокус полягає у явищі, відомому як повне внутрішнє відбиття. Ще з часів Ісаака Ньютона виробники лінз і вчені знали, що світло викривляється, коли проходить між повітрям і такими матеріалами, як вода або скло. Коли промінь світла всередині скла падає на його поверхню під гострим кутом, він заломлюється або вигинається, коли виходить у повітря. Але якщо промінь падає під малим кутом, він вигинається настільки, що залишається в пастці, стрибаючи всередині скла. За правильних умов щось, що зазвичай прозоре для світла, може натомість приховати його від світу. Порівняно з електрикою чи радіо, оптоволоконні сигнали майже не погіршуються на великих відстанях. Невелика потужність розсіюється, і волокна не можуть згинатися занадто різко, інакше світло витікає назовні. Сьогодні одне оптичне волокно несе багато довжин хвиль світла, кожна з яких є окремим каналом передачі даних. А волоконно-оптичний кабель містить сотні таких волоконних ниток. Понад мільйон кілометрів кабелю перетинає дно нашого океану, щоб з'єднати континенти. Цього достатньо, щоб обігнути екватор майже тридцять разів. Завдяки оптоволокну відстань майже не обмежує передачу даних, що дозволило інтернету перетворитися на планетарний комп'ютер. Все частіше наша мобільна робота і розваги покладаються на легіони перевантажених комп'ютерних серверів, розміщених у гігантських центрах обробки даних, розкиданих по всьому світу. Це називається хмарними обчисленнями, і це призводить до двох великих проблем – тепловтрат і попиту на пропускну здатність. Переважна більшість інтернет-трафіку циркулює всередині центрів обробки даних, де тисячі серверів з'єднані традиційними електричними кабелями.
Половина їхньої робочої потужності втрачається у вигляді тепла. Тим часом попит на пропускну здатність бездротових мереж невпинно зростає, а гігагерцові сигнали, що використовуються в наших мобільних пристроях, досягають своїх граничних можливостей для передачі даних. Здається, волоконна оптика виявилася занадто гарною для власного блага, підживлюючи надмірно амбітні очікування щодо хмарних і мобільних обчислень. Але на допомогу прийшла споріднена технологія – інтегрована фотоніка. Світло можна спрямовувати не лише в оптичних волокнах, але й у надтонких кремнієвих дротах. Кремнієві дроти не проводять світло так добре, як оптоволокно, але вони дозволяють інженерам зменшити всі пристрої в стокілометровій оптоволоконній мережі до крихітних фотонних чіпів, які підключаються до серверів і перетворюють їхні електричні сигнали в оптичні і назад. Ці чіпи, що перетворюють електрику в світло, дозволяють замінити марнотратні електричні кабелі в центрах обробки даних на енергоефективні оптоволокна. Фотонні чіпи також можуть допомогти подолати обмеження пропускної здатності бездротового зв'язку. Дослідники працюють над заміною мобільних гігагерцових сигналів на терагерцові частоти, щоб передавати дані в тисячі разів швидше. Але це сигнали короткого радіусу дії. Вони поглинаються вологою в повітрі або блокуються високими будівлями. Завдяки крихітним чіпам бездротових фотонних передавачів, розподілених по містах, терагерцові сигнали можуть передаватися на великі відстані. Вони можуть робити це через стабільного посередника, оптичне волокно, і зробити надшвидкий бездротовий зв'язок реальністю. Протягом всієї історії людства світло дарувало нам зір і тепло, слугуючи постійним супутником, поки ми досліджували і освоювали фізичний світ. Тепер ми осідлали світло інформацією і перенаправили його вздовж волоконно-оптичної магістралі з безліччю різних інтегрованих фотонних виходів, щоб побудувати ще більш розгалуженого віртуального світу.